Ну що, обрадувалися приговорам, да, ми там ждали якісь вещи. Ну що, побачили всі пункти, прочитали. Я думаю, каждый прочитав, а не виборочно прочитав, потому що там всі в Телеграм пишуть: "Прочитайте 27 пункт". Каждый я прочитав. І я там не тільки 27 пункт надо изменить, там надо дуже багато чого изменить. Що це в Запорожжя должен свет отдавать 50%, їм 50 нам, вообще не понимаю. В чому заслуживают? У них ідуть переговори, а у нас до сих пор валять Тернопіль, скільки казали, по всій Україні скільки казали. А вони переговори ведуть, вони там пункти міняють или ще щось делают. Не такі переговори. Нам взагалі це нас просто зажмуть повністю. Так війною нас пытаются раздавить, а так нас просто зажмуть і все. А потом просто одним разовым нанесуть какой-то удар с другой стороны по экономике нашей. Именно все. И все, и развалим. Поэтому я не дуже доволен вообще тим, що це происходит. Тим, хто підписаний на мене на YouTube мій, я дякую, що ви мене підтримуєте, все остальне. В описі цього відео буде посилання на мій лічний телеграм-канал. Підтримайте мене, будь ласка, там. Я там швидше і кидаю точну інформацію. Ну, в телеграмі веду повністю все своє життя, яке куди їздю, що делаю і вообще всі веду новини. Канал називається "Все буде Україна". Там 2700 підписників. Поэтому переходьте, підписуйтесь і будете чаще мене там бачити, чим в Ютубі. Дякую. Підтримайте мене там, будь ласка.